До речі, пане Віталію, а от за я голосую з дев'яносто шостого року. Ну, ви, ви, ви трошки раніше.
Я трошки раніше. Я ще при Радянському Союзі навіть був в свій час керівником виборчої дільниці.
А, ну бачите. Скажіть, будь ласка, от за весь цей час я не просто я не пам'ятаю, можливо, ви якось ці, цю інформацію деталізуєте і запам'ятовуєте. От дані національного екзитполу, наскільки вони відрізняються від тих даних, які остаточно вже оприлюднює національ... Центральна виборча комісія?
Ні, дуже близько, насправді, дуже близько, якщо це робиться.
Там два-три відсотки, так?
Та так, не більше, не більше.
Похибка.
Насправді, все залежить від кількості виборчих дільниць. Сьогодні, цього разу, безумовно, є е, так вплив тої ситуації, напружена, яка є в країні, той емоційний фактор. І я не думаю, що можуть всі захотіти відповідати. Так? Знову ж, та технологія, про яку ми говорили з самого початку, вона, кажу, певним чином е, зіграла ну, таку цікаву особливість, коли навіть останнє соціологічне дослідження, яке було оприлюднено, говорило, що там більше двадцяти відсотків відмовились, відмовились відповідати.
А це, а, чекайте, а це, а це чесно взагалі давати якісь результати, казати, що давайте всі голосуємо, тому що в, в кандидата Н є там сорок від, сорок дев'ять відсотків.
Відмовились. Ні, без, ні, ні, безумовно, насправді це, ну, ми йдемо, як я казав, назад в, в минуле чи назад в майбутнє. Тобто, хто як кому хочеться. Чому? Тому що, з моєї точки зору, от, що я є дуже такий противник однотурових виборів, як, до речі, як в Києві, в великих містах, так і по Україні. Бо мені видається, що вже настав той час, коли кандидат, який претендує на перемогу, він в другому турі має вибрати краще в тих програмах, які пропонують його опоненти, не попали в другий тур, сказати, я буду це робити, більш того, я запрошу цих людей, щоб вони втілювали в це життя, щоб виборці, з які тих і опонентів підтримали, підтримали цього кандидата в другому турі, це таким чином дасть йому більшу суспільну легімітизацію. В даному випадку оцей віртуальний перший тур, який постійно нам нав'язували і нахабно хотіли, як кажуть, впарити, якщо навіть таке, не дай Боже, станеться, це буде віртуальний перший тур, тобто суспільної легімітизації не буде, буде дуже велика планка очікувань. Бо давайте будемо реалісти, ніхто із ні кандидат Н, ні там П, ні Т, ні не знаю, ні Л, вони не змогли стати лідерами під час протестного руху, який був до цього, як все це почалося. Тобто вони не мали підтримки більше п'ятдесяти відсотків. Ніхто з них не став лідером нації, фактично.
Ну, в нас народ був лідером. У нас народ був насправді лідером.
Тобто зараз так, абсолютно правильно. Тепер зараз, якщо це станеться, це буде такий віртуальний лідер, так, який, ну, буде дуже-дуже так багато мусити зробити.